Чернівці, вулиця Головна. Центральна вулиця міста. Нам тут, так? Шукаємо, де поснідати. Угу. Вулиця Кобилянської — одна з найкрасивіших вулиць Чернівців. Хто знімає відосики? Може, ще закрита? Яка година зараз у нас? Вже 10 є, так? А, ну тоді має бути вже відкрита. Панська гуляння. Шукаємо собі кафе на сніданку. Вулиця пішохідна, тому можна йти посередині. Угу. О, тут є вафлі. Донь, пішли, де поснідати. Я йшла і думала, от би поснідати бельгійськими вафлями. Ну, воно так і сталося. Ми знайшли бельгійські вафлі, морозиво. Піцу тут ще можна замовити. Дуже гарно.
Поки ми чекаємо наш сніданок, миють бруківочку. Ну що, ось він, Чернівецький університет. Ходимо. Вражає своєю архітектурою. Скоро будемо вже там. Бо ми зараз на території університету, а я хочу показати архітектуру університету. Ми зараз знаходимося в парку університету. Вхід на територію університету для туристів платний, але воно того стоїть. Є екскурсії. Ми поки вирішили не йти на екскурсію. Підемо вже, як Аня буде старша. Їй почне цікавитися вищими навчальними закладами. Ходимо трошки по колу. Головний корпус. Подивіться, яка красива вежа.
Як вони пахнуть?
У мене в сумці. Ти ж попросила в сумку покласти. Красивіше, ніж на фотографіях, коли це наживо бачиш.
Мені тут не вистачає газонів, на яких би могли сидіти студенти, розмовляти, читати. Так, Чернівецький драмтеатр імені Кобилянської. Театри завжди мають цікаву архітектуру. Вон ратуша теж видніється. Сама Ольга Кобилянська.
Сама не знаю. Зараз буде.